Проходячи крізь відрізки темних часів, головне розуміти, що першочергово має сенс бути із собою дбайливими та добрими. Ми робимо найкращим чином все, що ми можемо зробити сьогодні. Ми подивилися в обличчя труднощів, з якими ніколи раніше не були знайомі. І в такі періоди перемогою є продовжувати робити те, що ми можемо. І у найважчі моменти немає сенсу вимагати від себе підтримувати минулий високий рівень амбіційності, фінансової забезпеченості, продуктивності або успішності. Це тільки погіршує ситуацію і віднімає ще більше сил та здоров'я. Добре ставлення до себе, висока оцінка навіть найменших прикладених зусиль у напрямку підтримки поточного рівня життя – це саме те, що потрібно для збереження здоров'я та інших ресурсів. Коли проходиш пустелю, найголовніше – продовжувати йти. Коли біжиш босоніж по снігу, головне не зупинятися, а продовжувати рух. Нераціонально ставити собі багато масштабних задач, бо із кожним разом, коли ми не можемо відповідати своїм очікуванням, ми втрачаємо трохи впевненості в собі і ризикуємо розчаруватися у своїх можливостях та силах. Раціонально думати про завдання кожного конкретного дня і не перейматися хвилюваннями про довгострокові плани або розв'язання майбутніх питань, що не потребують сьогоднішнього вирішення. Якщо необхідно внести конкретні зміни в конкретні сфери життя, можна почати присвячувати цьому питанню певний час кожного дня. Потрібно освоїти новий спосіб заробітку, присвячуючи двадцять хвилин на день пошукам нової роботи або опануванню нових навичок заробітку, ми, не перевантажуючись, отримуємо дві години на тиждень і вісім годин на місяць часу для конкретних дій у напрямку досягнення бажаного.
А коли ми тільки-но починаємо розв'язувати проблеми, рівень тривоги відразу ж зменшується. Бездіяльність розкручує тривогу. Дія дає спокій, дає змогу тілу відчути, що проблема вирішується. Накопичувати сили допомагає скорочення вживання шкідливих продуктів та напоїв. Впевненість у своїх силах приходить, коли ми починаємо помічати свої перемоги над обставинами. Коли ми думаємо не про те, чого ми не зробили, а перераховуємо все, що нам вдалося зробити. І останнє. Я хочу, щоб ви знали, що я пишаюся вами. Ви слухаєте ці рядки, а це означає, що ви докладаєте необхідних та неймовірних зусиль навіть у таких найменших речах, як прослуховування подкастів до кінця у пошуках розв'язання життєвих задач. Це ще одна ваша маленька перемога сьогодні. І я пропоную вам відповісти собі на питання, за які три речі ви пишаєтесь собою сьогодні? Якщо ви відчуваєте, що я можу вам допомогти, відповівши на ваші запитання, пишіть. Я поруч.